Шановні підписники, Україна неодмінно переможе. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми поїхали далі. Окупаційна адміністрація Херсона планує вивести на лівий берег Дніпра або в Росію шістдесят тисяч жителів із чотирьох правобережних районів області. Про це в коментарях російським пропагандистам повідомили гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо й один із ватажків окупаційної адміністрації Херсона Кирило Стремоусов. Я ухвалив важке, але правильне рішення оголосити про організоване переміщення цивільного населення Бериславського, Білозірського, Снігурівського та Олександрівського муніципалітетів на лівий берег Дніпра. Ми підраховували, приблизно шістдесят тисяч людей планується перемістити на лівий берег Дніпра, заявив Сальдо. Людей з Херсонської області вивозитимуть поетапно і безоплатно. На це піде близько тижня. Також Сальдо повідомив, що в річковому порту міста вже стоять катери з людьми, які нібито готові вирушити на лівий берег. При цьому він традиційно запевнив, що напруженості в місті нібито немає. Своєю чергою керівник Миколаївської області Віталій Кім повідомляє, що російські війська готуються обстрілювати тимчасово окупований Херсон. Раніше Генштаб З С У повідомив, що окупанти та їхні посіпаки почали евакуацію своїх державних установ на Херсонщині. На цьому все. Україна понад усе.